Експансію в світі, стабілізувати ресурси в себе в країні. Він проводить аналітику, відслідковуючи реакцію Заходу на цю війну. Китай себе бачить єдиним стабільним геополітичним гравцем на фоні неспроможності і імпотенції Заходу. Ця війна для нього – це можливість зміцнити свою матеріальну базу, економіку, утримати в руках ресурси. Він бачить себе як країну, яка контролює цю війну. Для нього ця війна – це поле для створення нових економічних союзів. Він не бажає припинення цієї війни, не бачить переможцем у цій війні нікого, окрім себе.